Після того, як в радіусі 40 кілометрів від Енергодару було помічено рух ворожої техніки, містяни почали готуватися до опору. Дії енергодарців координує міська влада, а саме міський голова Дмитро Орлов. Ворожа техніка вже поблизу Енергодара. Тричі впродовж 2 березня російські війська підходили до блокпоста, і тричі енергодарці блокували вхід окупантам. 3 березня Дмитро Орлов знову закликав містян виходити на блокпост, і вже через декілька хвилин страшне повідомлення: енергодарці прийняли бій. Отже, захоплення міста супутника АЕС стало справою часу. Єдине, що змогли зробити місцеві жителі, це фіксувати злочини рашистів через свої вікна. Відомо про двох поранених цивільних мешканців. Жах, розпач, неможливість повірити у те, що відбувається. Тим часом ворожа колона вирушила в напрямку Запорізької АЕС. Далі жителів Енергодара очікувало найстрашніше. Ворог біля атомної станції. Там триває запеклий бій. Не вщухає відлуння пострілів та вибухів.
Колона ворожої техніки близько 100 єдиниць підійшла на центральну площадь перед адміністративною будівлею атомної станції, почала обстріл території атомної станції і науково-тренувального центру, і також адміністративної будівлі самої атомної станції з ціллю пошкодити прохідну і війти на територію атомної станції.
Те, що відбувалося в промисловій зоні ЗАЕС в ту ніч із 3 на 4 березня, хвилювало мільйони людей. Адже мине певна кількість нескінченних, сповнених гнітючої тривоги годин з того моменту, коли ворожа колона прорвала блокпост, і весь світ здригнеться, дізнавшись, що Запорізьку атомну електростанцію росіяни обстріляли з танків, що є пряме влучання в перший енергоблок, що біля ядерних енергоблоків вирує пожежа, і загарбники не допускають туди рятувальників ДСНС.
Європа зараз повинна прокинутися. Горить найбільша атомна станція Європи. Прямо зараз російські танки розстрілюють атомні блоки. Жодна держава, окрім Росії, ніколи не обстрілювала атомні енергоблоки. Вперше, це вперше в нашій історії, в історії людства, держава-терорист вдалася і до ядерного терору.
Ці обстріли длилися до 4:30 ранку. За цей період було повністю знищено вщент учебно-тренувальний центр. І також було зафіксовано попадання в перший енергоблок Запорізької атомної станції, і також в так звану грязну Естакаду.
Проти російських гармат там мужньо стояли українські захисники, які зайняли позиції в навчально-тренувальному центрі і відчайдушно тримали оборону. Ворог зазнав опір, серед іншого було знищено танк разом з екіпажем. На жаль, були втрати й серед українських захисників. Боронячи Енергодар та ЗАЕС, загинули бійці Нацгвардії Євген Уколов, Михайло Фроліков, Юрій Квач. В ту страшну ніч кожен самовіддано та героїчно, ризикуючи життям, стояв на своєму посту. Воїни Нацгвардії та тероборони, звичайні енергодарці, які взяли до рук зброю на позиціях, а атомники на станції. Зміна, яка в ту ніч працювала на блочному щиті керування енергоблоку номер 3 через гучномовці системи оповіщення, намагалася достукатися до загарбників.
Коли тільки розпочались обстріли, ми розпочали переводити енергоблоки в безпечний стан. Два енергоблоки були відключені від енергосистеми і розпочали розхолоджування двох інших енергоблоків для того, щоб перевести в холодний стан, найбільш безпечний стан, що стосується ядерного палива, яке в них завантажено.
На п'яту ранку 4 березня на ЗАЕС працював лише енергоблок номер 4, який був на максимальній відстані від зони обстрілу. Інші блоки переведені в безпечний режим. Підрозділи ДСНС змогли нарешті виїхати на пожежу. Станом на шосту ранку її було ліквідовано. Запорізькій АЕС та прилеглій інфраструктурі майданчика станції було завдано багато пошкоджень. Найбільшою загрозою на ЗАЕС є ядерний матеріал у шести реакторах та в басейнах витримки, також у сховищі відпрацьованого ядерного палива. Враховуючи, що на такому технічно складному об'єкті, як АЕС, перебувають ядерні терористи, небезпека загрожує не тільки регіону, а й цілому світу.
Ми пережили ніч, яка могла зупинити історію. Історію України, історію Європи.
Утримання Запорізької атомної станції під контролем ворожих військ щодня, щохвилини загрожує катастрофою, якої не знала історія людства. Але з людством не можна розмовляти мовою погроз. Українських атомників не зламати. Єдиний шлях запобігти катастрофі – повне звільнення Запорізької АЕС та відновлення контролю української держави і Енергоатома. ЗАЕС – це Україна. Енергодар – це Україна.